Всім привіт! Я сьогодні до вас зі своїм вже дов'язаним, вигуляним сьогодні светром по мотивам светру кос, а саме оцього, я вам показую свого красунчика. Значить, це светр, зв'язаний в стилі інтарсія. От, він повністю шивний. Вишивку я робила вже по готовому полотну. Єдине, що в оригіналі там були, було вишито галочками, я вирішила дещо зробити якесь таке трошечки різноманіття. Мені хотілося яскравості, бо в мене доволі такі просто звичайні базові кольори. І вийшло, що вийшло. Я дуже задоволена результатом. Ось отак в мене ще сховані зсередини мої кінці. Не всюди я їх залишала, десь поховала, бо подивилася, що їх було трошки якось занадто. Значить, з чого почну? Почну з того, що в мене чорна ниточка, це була суміш мериносу, кашеміру. І ось зараз ви на відео побачите, що тут є оцей меринос, він не чисто чорний, бачите, він такий, у вас дуже пересвічує, дуже пересвічує, навіть не знаю, як його зробити, щоб не пересвічувало, мабуть, ніяк. Тобто тут в мене, бачите, такий темно-темно-темно-петролевий меринос, ниточка чорного кашеміру, нитка антрацитового кольору, це Зенья Баруфа Каш тридцять, тридцять кашемір, сімдесят меринос джелонг. І одна тонка ниточка пухнаста, тисяча п'ятсот метрів на сто грамів, це Бейбі альпака, така пухнаста, як для павутинок. От, і вона там на поліаміді. Ось, воно таке пухнасте полотно вийшло. Це розказую вам до того, що не бійтеся використовувати свої якісь залишки. У мене чорного кашеміру був залишок сімдесят грамів, мабуть, і ще залишилося скількись. Не знаю, кудись буду підмотувати. Отака світло-сіра ниточка. Це в мене так само, це моточна пряжа. Світло-сіра, це в мене була ангора, меринос і поліамід. І сюди, сюди підмотана так само, ось бачите, білий пушечок такий є. Ось, зараз покажу. Це тонка нитка Baby Alpaca на поліаміді, щоб додати такої якоїсь фактури. Ну і оцей колір шавлії, це в мене моточна ангора є. Отака. По метражу в мене все склалося, от, і все зійшлося. І Ця отака пухнаста. Тактильно, звичайно, вона наче не така стабільна, як оці кардні ниточки, але е, прання в пральній машинці вона витримала і все добре, все чудово. Значить, шивна конструкція, мені чим ще сподобалась ця, ну, про пряжу все, про конструкцію. Значить, ось в мене йде ось боковий шов. У конструкції кос він завалений наперед. Ось, бачите? Мені чогось вона сподобалася, як вона сидить, і е, воно якось, знаєте, не так помітна та ширина. От. В планах буде ще зв'язати такий светр, тільки безшовно, зверху вниз, але так само завалити оці шви назовні. Тут у нас, звичайно, декоративні були ось убавки, отак, щоб, ну, я думаю, що ви бачите, з цієї сторони так само. От вони і там, і там вони йдуть. Ну, тут прибавки, тут, звичайно, убавки. Тобто під саму о, пройму. Пройма в мене за рахунок ширини, вона щілеподібна, тому рукав я просто вив'язувала просто рівний і все. Тобто він у мене ідеально сів, ну, в мене ширина. Про розміри зараз розкажу. Значить, якщо ви будете в'язати такий виріб, враховуйте, що і широкий, враховуйте, що у вас має бути скіс плеча, добре зроблений. Це до питання щодо скосу плеча. Коли ви його заміряєте, він у вас, наприклад, там чотири сантиметри, а тут у мене зроблених п'ятнадцять. Щоб нормально сіло, його треба було робити отак от. Тому, ну, це щодо продовження в моє відео щодо скосу плеча. Тобто, якби в мене було отаке моє плече, в мене би був скос чотири сантиметри, скіс. Ось. Ну, він тут і є. Так от, якщо вставити, ну, ширину мого плеча і отак от. Це основні моменти. Значить, багато було ваших відгуків, що горловина, горловина. Значить, цю горловину ви можете зв'язати зі мною в суміснику. До сумісників, я нагадаю, я долучаю в будь-який час, ви ходите по темам, по гілкам, вивчаєте, якщо є питання, ви їх мені задаєте. Ось. Або ж ви зможете придбати гайд по горловинам. Я буду робити анонс, коли ем, буду випускати цей гайд по обробці горловин, і там ця горловина буде. Так вона виглядає зсередини. От така.
ідеальна, я би сказала. Я коли її зробила, сама не вірила, що я її зробила. От. Тому попереду, в принципі, тут, ну, більше сказати багато чого нема. Єдине, що отут в мене оці смужки я робила, щоб вони співпадали з боковими. Воно здається, нібито, що це на перший погляд не дуже важливо, але це помітно. Це ті, хто знають, ті помітять. <laughs> Тому воно в загальній картині дуже класно виходить. Плюс дивіться, хто в мене буде в'язати таку річ з великими грудьми, з пишними принадами, я би так сказала. Вам ви в інтарсію, звичайно, не зможете вмонтувати виточки, ні горизонтальні, ні вертикальні. Тому для вас єдиний такий варіант, ви їх монтуєте отут, обережненько, і то, ну, тобто ви берете ширину між вашими центрами грудей, і тобто це може бути тільки на цьому якомусь проміжку. От, але дивіться, щоб не вийшло так прямо понизу, знаєте, зовсім отак. Тобто два сантиметри тут, я собі монтувала отут зверху. У мене є декілька рядочків до горловини пров'язані розворотними, щоб, щоб було понизу рівно. Ну і воно вийшло рівно. Про пройму сказала, щіли видно. Плече так само ми розраховували у суміснику, всі, хто був в мене, розраховували це плече. От. А, по спинці також, бачите, я десь залишила, десь ні, шукала відео, як воно розміщене, і таки по спинці один ромб йде, декоративна отака лінія. От. Це так само я розказую, як в'язати в суміснику, в кого є бажання, ви можете долучитися. Ось. Так от воно йде. І так само, ну, так зване європейське японське плече і горловина. Незважаючи на те, що у нас тут горловина, вона не доходить до самої шиї. Багато хто каже, що в принципі в'яжемо і так. Є ті, кому підійде, відв'язавши отак цю горловину, ви її відв'яжете і все у вас буде круто. Але є ті, кому це не підходить. Недостатнє заглиблення по горловині буде тягти ваш виріб завжди назад. Воно вам треба? Ні, воно вам не треба. Мінімально хоча б один-два сантиметри маємо зробити. В мене два сантиметри поглиблення, не шкодую ні разу, що я його зробила, і я довольна.
Значить, рукава я трошки завужала. Не знала, що робити з тією, то ще вона в мене залишилась довго. В принципі, в принципі, в мене воно виконано так, що ця інтарсія, її можна вдягати і на виворіт. Ну, тобто, єдине, треба попрацювати і якось поховати гарно оці або позав'язувати з цієї сторони якісь такі класні гульки. Ось. Є ще кінчики, бачите, які не сховала, але сам факт, бачите, як воно виконане. Я дуже задоволена оцією ниткою ангори, вона дуже пухнаста. У мене, в принципі, її залишилося на жилет ще, я так думаю. От. Ну і ось. Тут вшито. От не знаю, наскільки вам воно видно на темному. Ось. В планах в мене зв'язати такий самий светр, ну, тільки горловина, мабуть, буде кругла, може якась інша. Зв'язати такий светр, в мене є така, як я кажу, рожева тухлятина. От. І зв'язати його зверху вниз безшовно, але за такою самою конструкцією. От. Тому, хто хоче, можете рахувати, дивитися і в'язати. Головні моменти, які треба врахувати, я вам сказала. От. Ну і все. Тут більше, в принципі, немає нічого складного. <laughs> Горловину можна, можна буде е, навчитися в'язати в гайді або в суміснику, кому цікаво. От. Ну і все. Ношу в задоволення.
You know.
I, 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 I begin to. I, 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 I begin to.
Mm.